Що зі мною не так? Чому я відчуваю, що я розібраний, що я не живу своє життя? Чому мені не досить і не вистачає того, що мене оточує? Чому люди і та кохана людина, яку я безмежно кохав в свій час, зараз вона не задовольняє тієї потреби, яка існувала. І навіть коли вже ви доросла людина, коли вже ваші діти виросли, і ви відпустили їх жити своє життя, ви стикаєтеся з цією, цією боллю знову, з цією пустотою, і ви постійно думаєте також, а чи правильно я прожив своє життя?